Так, друзі, привіт. Таке коротеньке відео про сіль хочу записати, тому що дуже багато запитань в особисті пишуть за сіль, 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 як давати сіль. І я поділюсь з вами, що я замітив, коли я почав давати от навіть бичку сіль у вільному доступі. Причому розсип'ю. Не лизунець, а от розсипна. Він з'їв у мене пів кіла, та, мабуть, за тиждень, а то й менше. І я думав, нічого собі, може йому забагато. Ні, рогатій худобі вони самі знають, скільки їсти. Ніяк це не вплинуло на його навоз, так сказати, випорожнення. То кажуть, від солі буде і понос, і те, і се, то понос не від солі, а від того, що може щось там десь не так. Так, яка колючка. Я скільки замітив, що і мілка в мене, я ж коровам даю п'ять грам на сто кілограм живої ваги е, та е, чотири грами на літр молока. Чого ти мене б'єш? Це я в комбікорм сиплю таку кількість. Ну, десь плюс-мінус сто, а то й трошки більше ста грамів на добу. Це я в комбікорм сиплю коровам, перемішую, вони їдять з комбікорму. Плюс ще насипаю там, де дою коров. Получається, у ясла сиплю отак от, отаку розсипну сіль. І вони їдять. Так, я тобі зараз дам. І вони їдять розсипну сіль скільки хочуть. І я замітив, що мілка їсть дуже-дуже багато солі. І це ніяк не впливає на те, що як у неї там навоз дуже рідкий або поносить і так далі. В принципі, все-все нормально. Білка у вільному доступі їсть менше солі. Ну, значить, їй так хочеться, значить, їй так треба. Це ж таке діло. А в комбікормі їсть, як плюс-мінус я по нормі сиплю. Тому телятам я зараз буду теж якомога раніше ставити сіль у вільному доступі. От малечі ці я ще не поставив у вільному доступі, в комбікорм тільки сиплю. І цьому хлопцю я сипав у комбікорм. Але треба було раніше. Ну, він то росте нормально, нічого страшного. Ну, але зараз я буду тепер... Ти диви який! Я тобі зараз щас дам. Який ти вредний, біжиш балуватися. Я тобі побалуюсь.
І, коротше, тепер буду тільки у вільному доступі сипати сіль, тому що теля має їсти скільки хоче. Їсти, лизати, або лизунець, або розсип'ю. Да, малечка? Да, малечка, ну що ти там? Поїв комбікормик чи ні? Ой, майже з'їв. Вчора я багатенько йому насипав. Майже з'їв отакий от повноцінний комбікормик, який я роблю сам. На каналі є відео про Б М В Д, комбікорм там і для поросят, і для телят я показував, для корів, який я даю і що даю. Ну, коротше, отаке коротеньке відео про сіль, тому не нехтуйте соллю. Рогатій худобі солі треба їсти стільки, скільки вони хочуть. Саме краще це вільний доступ. А вже, ну, всипете, звичайно, підсолюєте комбікорм. Навіть телятам я підсолюю комбікорм. Додаю в комбікорм сіль. Але ж, бачите, цього замало. Наприклад, якщо розраховувати п'ять грамів на сто кілограмів ваги, там на худобу, ну, я так вичитав, що от сиплють е, худобі рогатій, отак от десь плюс-мінус. Але, ну, з практики я бачу, що цього замало. Виходить, що телята та корови деякі в більшості своїй їдять набагато-набагато більше, ніж оце по нормі сипати. Тому тільки вільний доступ. Тільки вільний доступ. І взагалі годівля телят треба, щоб була правильною з перших днів. Не тільки на молоці. Це неправильно. Тільки молоком. Дуже довго. Ну, он ми на днях заміряємо нашого Оскара джерсійця, тому що йому вже буде, от, по-моєму, третього треба глянути. Буде е, два місяці. Буде йому два місяці, і ми його заміряємо і поспілкуємось трошки за годівлю телят з перших днів. Це не те, що я там повчальні якісь відео, це те, що я замітив і як воно це гарно працює. Тому що раніше я так не заморочувався з перших днів годувати правильно, давати. Молоко пили дуже довго, але потім все одно не такі телята, не такий був розвиток травної системи, рубця, так сказати, як зараз. Тому я і ділюсь. Ні в якому разі це не повчальні відео. Це так. Кому цікаво, я ділюсь досвідом і тим, що Так мені подобається робити. Да, Білюшка? В минулому відео. О, ти диви, який клещ. Треба його задавити зараз буде. Вас треба обробляти вже. Тому що осінь почнеться і будуть кліщі. То минуле відео зняв там про поросят, і білка не хоче обніматись, там писав Руслан. Ну, от такий у неї характер. Вона така. Бачите? Не дуже вона дружелюбна. У неї такий свій характер. Але дає, так буває, погладитись, може облизнути. Але скажи, у мене не завжди є на це характер. <laughs> Я дозволяю. От Мілка, характер добрий. Дякую, друзі, за увагу. Всім гарного дня, всім тільки миру і завжди бути людьми.